Друзі, вітаю на обосток. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Обговорити є що. Мій гість сьогодні це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор інституту світової політики. Рада вітати вас! Слава Україні. Героям слава вітаю вас, пані Фаїно. Пасібі, що підключилися. Пане Євгене, пропоную от із чого розпочати. Файли Епштейна з'явилася нова порція, новий дроп. Є світлини, є матеріали. І от я цікавилася, зокрема, передруківкою видання за Телеграф. Вони пишуть, що багато дуже є згадок. У цих файлах, в цьому пакеті файлів Путіна, Нібито сам Епштейн та його люди домовлялися про зустріч Епштейна з Путіним, але так достеменно невідомо чи вона відбулася, але якісь зв'язки намагались налагодити. Є листи на електронних поштах. Ну і в цілому йдеться окремо є прямо розділ, та в якому йдеться про те, що нібито Епштейн міг працювати на Кремль і пропонувати високопосадовцям та політикам високого рівня жінок. З Росії та, ми розуміємо, мова йде про ймовірно якихось не, не завжди там повнолітніх, та тому що це те в чому був звинувачений Непштейн. Тим не менш, нібито він міг співпрацювати з Кремлем і пропонувати цих дам високопосадовцям. Для того щоб потім їх шантажувати, та оці власне модові пастки, про які пишуть, щоб потім шантажувати. Що ви думаєте про цей дроп, та, який з'явився в файлі Вепштейна? Чи дійсно е, там може бути та, про зв'язок з Путіним? І чому він з'явився зараз цей е, шмат файлів? Чи пов'язуєте ви його якось з подіями сьогодення? Чи це так просто хронології? Та? Я думаю, що це така, знаєте, величезна купа гною, де хтось може. Собі намагається знайти щось корисне, але від того смердіння, вибачте, меншим не буде. Тобто, ми всі побачили, як, ну, так би мовити, моральні обличчя людей, які керують величезними корпораціями, людей, які були так чи інакше дотичні до управління державами різними. І, ну, тут же ж розумієте, величезний конгломерат. У е, мене таке враження, що Епштейн в своїй діяльності огидній він, е, дотримувався простого принципу, е, який свого часу сформулював під час Першої світової війни такий керівник німецької розвідки Вальтер Ніколає, що в розвідці. Немає сміття, є е, тільки можливості для роботи. Ну це близько до е, до оригіналу. Тобто, те, що там багато всякого огидного, це абсолютно зрозуміло. Але поки ми маємо розуміти один простий момент: тобто ті, хто розраховує там на швидкий імпічмент Дональда Трампа, тому що він фігурує на цих. Файлах, він, я думаю, помиляється, тому що це так не спрацює. Той, хто думає, що вдасться ну швидко все вирішити, навряд навряд чи це буде. Ну Тобто, поки що у відставку йдуть люди, які ну там Лайчак в Словаччині чи е, такий найбільш показовий приклад, та, Білл Гейтс там. Відмовився це коментувати. Ну ми розум. Тобто, ми розуміємо, що це матеріали, а не рішення суду. І ця ситуація вона буде розкручуватись, розкручуватись далі. Я не виключаю, не виключаю, що американські правоохоронці, а правоохоронна система Сполучених Штатів сьогодні, в принципі, як і вся система державної влади федеральної влади, заточена під підпорядкування Дональду Трампу. Вони це викинули раніше для того, щоб ну знаєте, ефект певного звикання був. Ну і давайте теж скажемо чесно, що м -м, моральне обличчя Дональда Трампа воно ну, навряд чи у когось викликає якісь зайві чи додаткові ілюзії, правда ж? Та тут лише питання в тому, та, чи справді був зв'язок Епштейна з Кремлем. От що цікаво, та? тому що про те, що там був Трамп і не тільки це, це ми вже побачили тут сумніватися нічого, попри блюр на знімках, тут все зрозуміло. Та? Тут цікаво, чи є це справді зв'язок Епштейна з Москвою? Ну, російські спецслужби цього ніколи не визнають. Епштейн мертвий, тобто, достеменно, ну це питання вже е, розслідувачів, які. Зможуть знайти підтвердження певні, розумієте? Ну, вони там, наплив, наприклад, я от буквально вчора прочитав, що норвежець здається, Турбьорд Ягланд був в Раді Європи активним агентом впливу Кремля, і він якраз був у файлах епштейна І таких, таких випадків може бути дуже багато. Тобто, ця медова пастка, ну як якщо вона ну очевидно, що вона була. Мета, тобто, які цілі, ну, знаєте, я не думаю, що епштейн ставив собі на меті виключно працювати на російську розвідку. Я думаю, що він мав на меті формувати такі пакети компрометуючих матеріалів а далі вже їх використовувати в різний спосіб. Тому що, але ж, ну, ті люди, які приїжджали на цей вже сумнозвісно відомий острів епштейна вони ж очевидно, теж мали якось підозрювати, що відбувається, тому що люди, які там бували, ну вони часто ті, хто перебували, ну якщо не під державною охороною, то ті, з ким ну мали відповідні інструктажі проводити. Ну їхні служби безпеки ще перед тим. Тобто, ну це знаєте, е нічого приємного в, цього, в цьому обговоренні, ми не отримаємо. Для мене це абсолютно очевидно. Але е, те, що це, до речі, сильний удар по заходу, по ну як може бути е, ну там хтось говорити, що він моральний авторитет, якщо він на в цих файлах фігурує в компанії неповнолітніх дівчат? Тобто ну тут е, дуже, дуже насправді страшна суміш і е, е, такого. Сексуального компоненту, і того, що тут фігурують неповнолітні Тобто, це насправді ну вибухонебезпечний я б сказав. Дуже вибухонебезпечний компонент. Та з'явилися оновлення буквально ось напередодні. Готові свідчити подружжя Клінтонів Та будуть давати свідчення, які теж фігурували на цих файлах, а будуть. Виступати, я так розумію, зокрема і в суді. Що ж, будемо святкувати. Якщо резюмувати, пане Вгане, закриваючи цю тему, Файли Епштейна можуть нашкодити Трампу? Я не кажу миттєво, раптово тут і зараз та ви вже зазначили, що не буде такого, але в подальшому чи можуть вони нашкодити репутації його як політика? Знаєте, Трамп в своїй природі? Я б сказав, знаєте, якщо Володимир Зеленський в 19-му році був тефлоновий. Правда, ну от абсолютно тефлоновий політик, до якого нічого не прилипало, то Трамп я б сказав антитефлоновий. Тобто його кар'єра майже 80-річна, йому цього року 80 років, тобто його цей і американські ці гірки в бізнес-кар'єрі і ну, те, що численні судові процеси, бо він же там конкурсом краси володів. І від, ну, якраз знаєте, виходить парадоксальна ситуація, що Трамп через свою політичну попередню кар'єру він був: ну, знаєте, наче прищеплений від цього всього. Ну, тобто, всі знають, що він це проявилось, наприклад, ще в 20-му році, коли його кампанія проти Гіларі Клінтон, президентська. Вона була з таким, знаєте, присмаком сексизму, і він особливо цього не приховував. То зараз, ну тобто, Трамп. Ну, я не кажу, що він в цій в цій ситуації виглядає добре. Ні, в цій ситуації всі виглядають погано, всі перемазані відомою субстанцією. Просто Трамп, ну так би мовити, він часто може в суспільній свідомості Ну скажуть, ну так він ми ж знали, що він такий. Він завжди такий був. Тобто, тут е, це ж це ж файли, і очікувати, що будуть швидкі судові рішення. Ну я б я б особисто не став, чесно. Так, тут зафіксували. Пане Євгене, окрема велика тема, яка потребує уваги, це перемовини. Як ми знаємо, вони продовжаться. Їх черговий етап, та 5 п'яте люте абу дабі, і як відомо доєднається до переговорних груп Стівен Вітков якого напередодні виносили за душки Стівена Віткофа Джареда Кушнера? Говорили, вони не будуть, якби переговори були ось вихідними 1 лютого. Зараз знову ситуація змінилась. Що ви про це думаєте? І чи не пов'язано це з тим? Його повернення має на увазі до переговорів? З тим, що все таки зараз США проводять ще одні переговори по близькому сходу, по Ірану, і там вони можуть бути більш зацікавлені? В Ірані... Набагато, ну, в і в Перській затоці набагато більше нафти, ніж в Україні, правда? У нас, тим більше, пам'ятаєте, минулого тижня росіяни завдали удар по резервуару у Бродах на Львівщині, де ну, значний обсяг нафти, яка мала транспортуватися, до речі, нафтопроводом дружби далі до Європейського Союзу, ну, це трошки інша тема, але факт лишається фактом. Тобто, те, що Сполучені Штати. Намагаються грати, наче одночасно на кількох шахівницях це факт. Але е, ну насправді Вітков не був причетний до переговорів по Ірану. Я його не пригадаю в цьому в цій якості. Але в будь-якому випадку він, ну, як мені здається, мав би е, серйозно е, представляти інтереси Сполучених Штатів саме на. Треку з Росією. Ну, як же після цих посікунчиків, після ікри, після таких ясна-в'ясна обійм з Путіним. Ну, знаєте, це дорогого вартою для одного з бізнес-партнерів Дональда Трампа. Тому е я бачу прагнення Трампа е маневрувати в тому сенсі, що відстоювати, як він бачить, американські інтереси. Але е, я не бачу його. Ну там, попри вчорашню заяву про те, що на рендер моді відмовився зменшити закупівлю Індією російської нафти, я все таки не бачу того, щоб ну повністю знаєте, залізобетонно все було перекрито. Ні. Але ж ви знаєте, як цікаво, пане Євгене, з того, що я зрозуміла, Трамп мовляє моді і Індію купувати нафту венесуельську, яку тепер, я так розумію, буде повністю нею буде керувати США. Тобто тут він проглядає свою економічну вигоду. Він не просто закликає Індію відмовлятись від російської нафти, а купувати венесуельську, яку він продаватиме, отримуватиме гроші. У Трампа бізнес інтерес. Він взагалі настільки превалює в його е, президентській діяльності, що я, е, ну, начебто, маючи фахову освіту, я не можу пригадати інших американських президентів, навіть <кій> Трампа в першій його каденції. Ну коли він був 45-м президентом, щоб він він тоді тоді теж протискав американські інтереси. Але ну, цей а тут знаєте, тут він протискає в першу чергу інтереси Трампа і його родини. А вже потім сполучених штатів, і це ну такий для нас небезпечний сигнал, тому що подивіться, як у нас в принципі, ну з нашою цією угодою про корисні копалини, це ну не дуже. Я б сказав, для нас успішний сценарій. Тому е, я думаю, що це е, ну сер... насправді Трамп буде наполягати на реалізації власних інтересів в різний спосіб, і тут є ще момент, на який варто звернути увагу, тому що за е, 9 місяців Мідтермс, тобто 5 листопада, Мідтермс, і його буде цей час. Підтискати, тобто він буде намагатися зробити е, свої дії якомога швидше для того, щоб, ну, е, у всякому разі, засобити за собою інтереси, а потім вже їх якось втілювати в життя реалізовувати. так з російського боку маємо кілька заяв. Вони. Повторювані вони не вперше звучать. Пісков говорить, що Кремль відкритий до переговорів, е, налаштований на переговори, е, і водночас вони не відступають від е, тої пропозиції, яку вони озвучували раніше. Якщо Зеленський хоче перемовин, якщо Зеленський хоче зустрітися. Нехай приїжджає до Москви, тільки тут він може зустрітися з Путіним. Ми розуміємо, навіщо ці, ці всі наративи, але в свою чергу Володимир Зеленський говорить, що без особистої зустрічі з Путіним неможливо вирішити питання територій. Як ви бачите, чи може відбутися ця зустріч? Я не кажу тут і зараз, але в майбутньому, і які обставини для цього мають скластись, щоб, щоб цей саміт був можливим. Цей саміт може стати можливий тоді, коли і Володимир Зеленський і Володимир Путін зрозуміють, що їм потрібно опинитися за столом переговорів для того, щоб мати підстави для подальшого діалогу з Дональдом Трампом. І тому тут я думаю, що ця ну, ситуація така, знаєте, непроста. Але я не вірю в підписання мирного договору між Зеленським і Путіним. Не вірю взагалі, тому що для Путіна підписання мирного договору з президентом України, ну чи з кимось хто буде уповноваженим президентом України. Це буде що? Це буде фактично визнання України як рівної Росії суб'єкта міжнародних відносин. Чи готова до цього Росія? Я далеко не впевнений, чесно. Для Володимира Зеленського опинитися за столом переговорів нормально, але підписати договір, ну, я не впевнений, що це вплине на його позитивно, на його політичні перспективи. Дуже не впевнений, чесно. Тому це ну, дуже такий, знаєте, це дуже серйозний тригер. Тому що, ну, по-перше, давайте будемо моделювати ситуацію. Уявимо собі, що вони домовились зустрітись. Там багато розмов, шукають місце, там все відбувається. Зустрілися, да домовились навіть сам на сам без перекладачів. Ну Хоча я ну в політичній позиції Володимир Зеленський має йти на ці переговори з перекладачем, щоб показати, що він буде говорити українською Тільки закрилися двері, російська пропагандистська машина викине. Все, що вони заготовили на цей момент, ну просто, тобто що Україна пішла на поступки, тобто вони за цей час зроблять максимум для того, щоб розхитати ситуацію всередині України, це має бути абсолютно зрозуміло, і це ж не так. Ну, Зеленський і Путін зустрічалися тільки наприкінці 19-го року в Парижі, правда, тоді ще в межах Нормандської четвірки. Тобто, тривалий час пройшов, вони обидва. Очевидно, змінилися, я сподіваюся, що український президент став ну, не лише більш досвідчений, але є ж момент, його легітимність більша, ніж у Путіна, якого переобирали чи перепризначали на окупованих українських територіях. Тобто, якщо ми хочемо якогось конкретної вигоди, то ми маємо розуміти мотивацію. Мені насправді дуже шкода, що Україна зіграла тут другим номером. Що не ми першими сказали: Давай, Владімір, приїжджай, подивишся на Києво-Печерську лавру, по якій твої солдати влупили і є там ушкодження. Ви ж казали, що ви сильно віруючі, а це ну, місце таке е, ну, всесвітня е, культурна спадщина, правда? Тобто це речі, які абсолютно очевидні. І ну, треба. Україна повинна створити для себе, ну, щонайменше, я думаю, такий наступальний компонент інформаційний. опрацьовувати. Я вже не раз про це говорив, мені бракує точки зору наших друзів західних, де вони? Де Олександр Кваснєвський, де Андерс Фок Расмусен, де багато інших. Тобто. Ті, хто, де е, е, цей Ліві, е, які нас підтримували. А зараз, ну, я не я не чую їхнього голосу. Може, я не бачу просто цих публікацій? Не знаю. Ну я думаю, що глядачі мене поправлять там в разі чого. Так, це правда. Марк Рюта сьогодні приїхав до Києва, виступав ось у Верховній Раді. Та ну, це така підтримка на словах, скажімо так. Ну, вона ритуальна, тобто не можна сказати, що вона, е -е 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 як знаєте, є для нас визначальною. Рюте е -е -е з ним були пов'язані багато надій, ну, як, е бо ми його знали як прем'єра Нідерландів, який був послідовний в підтримці України багато в чому через е загибель рейсу mh 17. Влітку 2014 року, але зараз от його, от, ну я я розумію, що е, левова частка світових політиків мусять загравати з Трампом. Але оце даді, ну знаєте, ще тільки залишилось до нього шуга даді звернутися, як цей е, в дусі е, файлів Епштейна. І тоді буде взагалі все чудово так, пане Євгене, ще хотіла вас попитати, цікава соціологія з'явилася напередодні від КМІСу про настрої українців. Тут потрібна критична оцінка. І ваша думка цікава, що ви про неї думаєте? Якщо коротко для глядачів 40% українців готові поступитися територіями Донбасу, за даними соціологів, 52% респондентів категорично вважають неприйнятним передавати контроль РФ. На нашій території водночас готові на таку поступку так як зазначили 40%, ну і 7% вони вагаються. Показники зазначає КМІС, майже не змінилися із середини січня. Що ви думаєте про ці цифри і про появу цієї соціології? Я думаю, що методологічно правильно починати з цифри 52 і сказати, що більшість громадян України не хоче цих територіальних поступів. І не розуміє, у всякому разі, у нас немає чіткої комунікації. А 40. Ну тобто, ця цифра, вона мене не дивує, не лякає, бо багато наших співгромадян втомилися від війни. Нічого в цьому Ну знаєте, проводити опитування, коли у людей немає світла, води, і ну тобто вони перебувають в стані ну турботи, якщо можливо не за самих себе, то. За своїх рідних і близьких, то ну це такий. Я розумію, що є замовлення, і потрібно робити зондаж громадської думки, але ж ну є, є питання. Так, це правда, але в цілому, так ви правильно зазначили, зауважили, більшість не готові поступатися територіями, попри те, що переживають найскрутніші часи. Так, пане Євгене, дякую вам за цю розмову. Принагідно запрошую долучатися до наших наступних ефірів. Дякую. Спасибі. глядачам обосток, Нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші подобайки. Діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу. Це запорука нашої роботи. До зустрічі!